Анні вже давно було б час піти на пенсію. Але вона досі працює — заради улюбленого онука. Хочеться якось порадувати дитину. Адже батьки, здається, зовсім про нього забули. Максиму ось-ось виповниться 8 років. Батько чомусь не зжився з його мамою і вже понад 2 роки мешкає з іншою жінкою. Няньчить її двох дітей. А про Максима й чути не хоче. Можна сказати, ненавидить дитину. І за що, питається? Не склалося з його мамою — це одне. Але ж дитина тут зовсім ні до чого. Бабуся при кожній нагоді забирає онука до себе. Любить побалувати його чимось смачненьким. Часто хлопчик приходить до неї зовсім голодний. Мама після розлучення теж не цурається гульнути. Може зникнути на кілька днів. А син тоді сидить сам удома, голодний. Ото вже молодь пішла. Невже вона так виховувала свого сина? Хотіла ж бачити в ньому порядну людину. А він що? З чужими дітьми бавиться, а рідного сина і на поріг не пускає. Ех! Тривожні думки точать жінку зсередини. Тим часом у двері вже дзвонить онук. Вона йде йому назустріч, обіймає, як найріднішого. Здається, сина вона й не обіймала так, як онука. Максим іде до ванни, миє руки й сідає за стіл, голодний. Анна крадькома спостерігає за ним. Такий він гарний, думає вона. Добрий і дуже розумний. А от з батьками не пощастило. Бабусю, а тато точно не приїде? Перепитує Максим. Ні, любий. Не приїде. У нього тепер інша дружина, сумно відповідає Анна. І в них, мабуть, теж з'являться діти. Не вгаває онук. Може бути. У мене може з'явитися братик або сестричка. Жінка нічого не відповіла. Її точила думка, що десь у вихованні сина вона все ж припустилася помилки, раз він так цинічно ставиться до рідного хлопчика. Анна підійшла до Максима і погладила його кучеряву голівку, приговарюючи. Їж, дорогий, їж. Виростеш і все зрозумієш. Тільки нікому не роби боляче. Максим був ще занадто малий, щоб повністю усвідомити, що тато вчинив неправильно. Але він дуже гостро відчував його відсутність. Йому так хотілося посидіти в тата на колінах, прогулятися з ним у парку або покататися на велосипеді. І чому ж це тато так не хоче його бачити?